Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми готувалися так, щоб на перемогу.
У спортивній залі гімназії номер п'ять цього тижня панувала атмосфера справжнього спортивного свята. Саме так у Могилів-Подільській громаді стартував перший етап волейбольних змагань серед дівчат у межах проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
У нашій громаді приділяється надзвичайно велике значення для розвитку спорту. Всі шкільні колективи нашої громади приймають участь у спортивних змаганнях пліч-о-пліч. Я бажаю вам усім, щоб ви перемогли, адже ви будете захищати нашу громаду на наступних рівнях районних і обласних.
Змагання з волейболу між школами громади зібрало десятки юних спортсменок, які вийшли на спортивний майданчик, аби визначити, хто ж стане найсильнішим на стартовому рубежі. Кожна подача, блок та вдалий прийом викликали хвилю емоцій у вболівальників. Було помітно, що для дівчат це не просто шкільне змагання, а можливість довести і собі, і своїм однокласникам, що вони здатні боротися та перемагати. Мета проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» – це спосіб залучити якомога більше школярів до спорту, навчити їх працювати в команді і відкривати в собі лідерські якості. Начальник управління освіти міської ради Микола Чорний наголосив на важливості таких спортивних ініціатив для молодого покоління.
Цьогоріч в нашій громаді зареєструвалося сорок дві команди майже в восьми видах спорту. Хочу подякувати Збройним силам України, подякувати керівництву міської ради, подякувати вчителям фізичної культури за те, що ви підготовили такі гарні колективи.
Перший етап волейбольних змагань у гімназії номер п'ять став яскравим доказом того, що у нашій громаді росте покоління сміливих, активних та цілеспрямованих юних спортсменів. Дівчата боролися до останнього і подарували всім присутнім емоції, заради яких і створюються такі проєкти. Далі дівчат-переможців очікує районний етап всеукраїнських шкільних ліг, тож побажаємо їм успіху.